Технологія! Технологія! Що? Чия це така гарна автівочка така? Цукерочка така, як новенька. М-м, це ж Сашка Доброго скатик. Робочий засіб одинадцять нуль п'ятдесят п'ять. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Забрав із фарбування і різних там ремонтних робіт скатика. Що мені окрім фарбування робили? Посунули бак максимально вправо, балон, наскільки дозволяв хомут. Так, посунули вправо. Тепер там з'явилася ніша, яку можна ефективно використовувати. От повстановлювали мені отакі речі для вогнегасника, для ланцюга, для шанцевого інструменту, так, щось десь якось виїхати з цікавих місць і місцинок. І насправді з часом треба буде ще по цьому боку зашити там пару речей. Наприклад, там дроти пускові, оцей ящичок. А, ні, оцей ящичок у мене ось тут у нього штатне місце. Отут каністрочка ще з бензиком у мене стояла раніше, зараз не стоїть, бо є газ, є бак бензиновий, то цілком достатньо. От, ще мені тут зробили задній розвал, отам захист кинули трубки подачі газу, бо не можна було знизу провести. Спереду там підшили бампер, ще там якісь нюанси. Ну, звісно, найбільш масштабне це от фарбування. Ось такий файний симпатичний колір, який не має жодним натяком давати підозру, що це машина військового. Так, звичайний цивільний сіренький пікапчик. <laughs> От, насправді, мені там забракло сьогодні дві тисячі гривень розрахуватися, то ще сьогодні маю розрахуватися за цей комплекс робіт. чотири двісті десять коштували е, роботи і, і витратні матеріали. Це без самофарб-, самого фарбування. За саме фарбування я маю розрахуватися ближче до кінця місяця. То буду дуже вдячний, коли на баночку закинути дві тисячі гривень, будь ласка, просто зараз, сьогодні, коли день публікації цього відео. Ну, тому що, з-поміж іншого, я насправді там пролетів, я сьогодні отримав зарплатню, проте не прогавив там пару нюансів в наших компресорних історіях і прилип на п'ятсот баксів. Так, це один з, ну, скажімо так, мій промах, бо навала процесів, не за всіма встигаю стежити, от і прилип на п'ятсот баксів, ну, фактично віддав мою ставку, так, двадцять дві там п'ятсот отримав зарплатні, двадцять тисяч триста сьогодні маю віддати. Там без пари тисяч теж вже віддав майже всю суму. Тому, будь ласка, долучайтеся. Дуже дякую вам за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.